Усім привіт! З вами знову Яна і ви на моєму каналі. На вулиці неймовірна спекотна погода, 40 градусів в тіні. Тож сьогодні ми з вами готуємо український традиційний напій квас. Готувати буду його вперше разом з вами. Для цього нам потрібна бутилка або будь-який кувшин, дріжджі, звичайна вода, чорний хліб бородинський і ніж. Готуємо. Ви знаєте, я ніколи випуска не переписую, це не бутилка, ні, це не, да, це не бутилка, це банка. Тепер що ми робимо? Ми беремо бородинський хліб і нарізаємо його кубиками. Нарізаємо невеликими кубиками і будемо відправляти його смажитись до золотистої коринки. Відправляємо. Нам треба його підсмажити до такої золотистої скоринки. Щось в мене багато. Давайте трішечки заберу, а то не вміститься в мою баночку. Все, чекаємо. Далі ми беремо стакан води, наші дріжджі. Так, трішечки дріжджів. Добавляємо 2 ложки цукру. І почекаємо, поки дріжджі почнуть працювати. Я така голодна, якщо чесно, то можу тут щось під'їсти. Ти що знімаєш? Ти що знімаєш? Все, наш хліб підсмажився, такий він вже ароматний. Скибочки такі тверді, ароматні. Наш хліб не наш заново. Блін, не наш. Він не наш. Він не наш. Тепер ми беремо воду. Я купила моршинську очищену. Якщо ви просто будете брати воду із-під крана, то там є хлор. І вам буде треба чекати ще плюс додатково 2 дні, щоб він вийшов. То краще купіть очищену воду, і ці 2 дні у вас будуть. Тепер заливаємо. Наливаємо стільки води, щоб в нас ще в кінці помістились наші дріжджі.
Так, щоб я не прогадала, давайте вильємо дріжджі і доливаємо. 1,5 літри в мене вийшло. Все, наш квас готовий. Є пару варіантів. Перше, ви можете закривати ось такою кришкою, але якщо ви закрутите сильно, вона може вздутись. Тому просто ось так легесенько прикрили. Ще, якщо хочете закрити сильно, то можете зробити дирочки, і тоді буде виходити звідси повітря, і вона не буде вздуватися. Ставимо квас в холодильник десь на 5 днів. З третього дня починаємо його куштувати. Якщо вам смак подобається, це ваш варіант. Якщо не подобається смак на третій день, пробуємо на четвертий, потім пробуємо на п'ятий. Тобто він з кожним разом буде все більш насиченим. Але якщо і на п'ятий, і на шостий, і на сьомий день ви зрозумієте, що це не ваш смак, йдемо в магазин і купуємо квас. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі! Па-бам!